Тому що насправді шкільні обіди тепер не тільки про котлету чи пюре і макарони з сосисками. Їжу для учнів тепер готують сучасні фабрики кухні.
Ого!
Модернізоване обладнання щодня готує близько 6 тисяч порцій для учнів. Така фабрика може забезпечити якісним харчуванням зразу 40 навчальних закладів. Прикинь.
Нічого собі.
Угу.
І одна з перших вже працює у Бучі. Там діти щодня отримують гарячі обіди, складені за принципами здорового харчування.
Угу.
Як працює така смарт-кухня та що в меню? Дивіться далі в сюжеті.
9 ранку. Поки у класах проходять перші уроки, у шкільній столовій вже кипить робота. В меню сьогодні рис та гуляш з м'ясом. Крім основної страви – салат та яблуко. Діти кажуть, така їжа їм до вподоби.
Тут дуже класно кормлять. Найбільше мені подобаються, мабуть, якісь фрукти, тому що вони тут завжди дуже якісні.
Кожен день нове меню, там каші виходить, котлетки якісь, там риба, вітаміни виходить, білки, жири, все, що потрібно.
Щодня тут харчуються близько 700 дітей. Для початкових класів та пільговиків обіди безкоштовні. Для старших – вартість 90 гривень. Адміністрація закладу зазначає, школярі харчуються лише здоровою їжею.
Поняття їсти повний комплексний обід з однієї таці, так як це робилося десь в інших країнах. Це було дуже цікаво. Це робиться дуже швидко, привозиться охолоджене. За санітарним регламентом ми слідкуємо за всіма умовами.
Готують їжу для школярів не у закладі. Страви привозять із сучасної фабрики кухні, де готують порції для 16 шкіл. Це понад 6 тисяч школярів. Редакція «Прокидайся» завітала на виробництво, щоб побачити процес на власні очі. На кухні тут працює лише 10 кухарів, які щодня готують понад 2 тонни їжі.
В тому році ми харчували 7,5 тисяч дітей, на сьогоднішній день трошечки менше, але тут відбувається приготування порцій для всієї Бучанської громади.
Вся робота модернізована. В приготуванні кухарям допомагають близько 30 приладів – від котлетоформувальних машин до мультифункціональних сковорідок. Вони за мінімальну кількість часу можуть приготувати страви за написаними програмами. Наприклад, 150 літрів борщу на такому обладнанні готується за 25 хвилин, а близько 3000 котлет – всього за 6.
Не потрібно носити вручну воду, вони автоматично підключені до води. Не потрібно обсмажувати з двох сторін, не потрібно перемішувати. Воно вже заданий режим, поставили, запустили відповідний режим, ви бачили, поставили На старт, і воно готується по щупу.
На фабриці є 5 відділів, де формують заготовки для страв, а також гарячий цех. Щодня продукти доставляють відповідно до меню, яке складають на 4 тижні та оновлюють щосезону. Його ретельно перевіряє Держспоживслужба, аби харчування школярів відповідало нормам і стандартам якості. Окрім класичних страв, у раціон додають і страви міжнародної кухні.
У нас є декілька грузинських страв, таких як кебаб, чахохбілі, сациві, є італійські болоньєзи, а є і звичайні наші котлети, є рибні тефтелі, є гречка, є рис, є паелья.
Після приготування страви розміщують у окремі гастроємності, потім їх охолоджують до 4 градусів за Цельсієм. Цю технологію називають «cook and chill». Досвід запозичували з Німеччини. Вона дозволяє зберегти смак та свіжість їжі до моменту подачі. Згодом ці ємності завантажують у окремі термобокси.
Тут табличка, на яку школу, номер школи і яка страва, і кількість цієї страви. І потім ці термобокси потрапляють, якщо ви помітили, ми ходимо по колу, в холодильник і зберігаються до тих пір, поки не приїхала наша машина.
Щоранку 4 вантажівки вирушають із фабрики та доставляють готові страви до шкіл. Для подачі на стіл потрібно лише розігріти. У планах розширювати мережу по всій Україні, насамперед у прифронтових містах. Ще одна така фабрика-кухня вже будується у Харківській області. Вона зможе забезпечити здоровим харчуванням понад 15 тисяч школярів.